Друзі, усім привіт! <clears throat> Е, У нас другий день е, падає дощ. Ну, не то, що падає, ляє, як з відра. І е, е, хотів з вами поділитися м, своїм е, придбанням і е, зразу скину е, контакти, а можливо, комусь е, це стане м, теж в пригоді. Е, Так як я вам казав, е, ми замовили е, рамочки, замовили е, дріт. Одним словом, готуємося до наступного сезону, тому що час е, не стоїть е, на місці і е, потрібно працювати. От прийшли нам рамки. Ми замовили тисячу штук е, сто сорок п'ятих, тисячу штук е, трьохсотих, е, рамки е, першого е, гатунку, першого сорту, е, без сучків. Е, Все гарно. Ми, правда, з- взяли е, з одним єврозамком, замком, без нижнього замка, е, тому що е, тоді, коли ми замовляли, в цього е, виробника не було е, зроблено у, з двома єврозамками. Ну і ми вирішили, що ми взяти, взяли е, без, без єврозамка, там, е, тим більше ціна на них трошки дешевша. І е, хотів вам показати, що рамочки гарні, е, якісні, е, нема ніяких е, люфтів. Ну, тут я палець собі трошки по- поранив. І, ну, от так вони запаковані. Е, Вчора ми забрали з пошти. Це е, не е, бока сто сорок п'ятих, це низ. Ну, це що низ, що сто сорок п'ятих, що трьохсотих, він йде однаковий. Ну, так само це от верха е, сто сорок п'ятих. Ем, Це теж бока е, трьохсотих. Е, Все воно гарно, е, тільки до виробника. Оце, е, це що в нас? Е, Це є е, верха трьохсотих. Е, Тільки вчора воно прийшло нам все на, на піддоні, і е, виробник е, е, трошки погано запаковує їх, як на мене. Дуже багато нам е, порозсипалося прямо там на пошті, і довело- довелося с- потім це все насипати, е, засипати насипом. Е, Тому що м, думаю, що потрібно трошки більше скотчу намотувати і не в одному місці е, замотувати, а потрібно в двох місцях закріпляти, щоб воно як-не-як не, не розсипалося. Тому е, от єдиний, що нюанс, який м, до виробника. Ну, звичайно ж, номер телефону е, цього виробника я закріплю в коментарях. Е, Кому потрібно, замовляйте е, в нього такі рамочки. Людина е, добросовісна, е, можна не переживати, е, переводити гроші, е, так сказати, на картку, е, не обов'язково, щоб наложним платежом. Ну і так само прийшов нам дріт. Ми заказали дріт нержавійку. Це з Харкова, завод Тера. Тетра чи Тера, Тера. І е, так само добросовісно ми тільки замовили. Е, гроші теж можна перекидати без ніяких проблем. А тут зразу нам помаркували. Наприклад, от ми замовили, це моє прізвище, і замовили ми п'ять кілограм. Нам вислали п'ять кілограм, там двадцять чи двісті грам. Теж гроші ми перекинули, зразу на слідуючий день нам відправили дріт, нержавійку без ніяких проблем. За, за два дня було, було, дріт був у нас. Друзі, я працював довший час з, з стальним дротом. О, і на трьохсоту рамку, та як вона йде в мене на, на заміну дуже швидко, я і далі буду працювати, скоріше всього, на, на чорному дроті, на, на стальному. А на сто сорок п'яту рамку, яка буде використовуватися дещо довше, тому що сто сорок п'яті рамки в мене йдуть суто під мед, там матка не заходить ніколи для червіння. Це ми будемо використовувати, звичайно ж, нержавіючий дріт. Ну, такими придбаннями хотів поділитися. Контакти, що заводу по дроту. Я думаю, багато його знають, а кому не, хто не знає, тому залишу в коментарі. Ну і, звичайно, контакти Андрія, виробника цих рамок, також залишу, тому що якихось таких претензій до рамок, ну, у мене немає. Давайте любу, любу витягнемо з середини. Ну от. Все якісно, все, все гарно підходить. Ну, так само і тут, наприклад, давайте любу витягнемо з середини з цих трьохсотих. Ну, от ми витягнули любу. Ну, я ж кажу, виробник виробляє із двома замками. Хто хоче з двома замками, там просто ви вже домовляєтеся по ціні, домовляєтеся по ціні з ним, і він виробляє із двома замками, він виробляє всякі види рамок, які ви замовите. Так що, кому потрібно, звертайтеся. Наразі всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!